Привіт усім! Мене звати Мар'яна і ця рубрика називається «Чашечка кави зі мною». Будь ласка, зробіть собі чашечку кави або теплого смачного чаю. Можете додати свій улюблений цукрозамінник, який не шкідливий. І вирушаємо дивитися дуже корисне відео. Я вважаю, що воно корисне. Тобто, дуже багато людей не знають, чи вони знаходяться у кетозі. І це дуже важливо, як дізнатися, чи ви є в кетозі. І на перше, що вам потрібно звернути увагу, це на те, чи ви дійсно наїдаєтесь. Якщо ви наїдаєтесь, значить ви в кетозі. Якщо вас перестає тягнути на солодке, також ви знаходитесь в кетозі. І якщо ви можете на голодуванні протриматись довго, і якщо ви можете легко перейти на одноразове харчування в день, ви також знаходитесь на кетозі. І якщо ви помітили, що ваша голова реально стала світлішою і немає якогось затуманення, це теж говорить про кетоз. А далі ще цікавіше, у вас з'являється приплив енергії. І це дуже важливо. При кето-дієті настільки сильний приплив енергії, ви можете, якщо ви до того <laughs> мало ходили, дуже повільні були, не мали сил, так? Тут зовсім по-іншому це працює. У вас якби набирається багато енергії, і ви хочете її прям віддати всім і всьому. До речі, в цей час дуже корисно навчатися чомусь новому. Ви дуже класно приймаєте інформацію. І ще таке. Хто не знає, що таке кетоз і як почати кето-дієту, будь ласка, подивіться мої попередні відео, я говорю все по полочках, на простій мові. Ви можете передивитися, увійти в кетоз і худнути щодня дуже швидко. А саме головне, самий великий плюс на тій дієті – це не те, що ви себе обмежуєте і заставляєте до чогось. Ваш організм перестає сам цього потребувати. І це просто мега плюс, і тому я люблю цю дієту. Тому люди на цій дієті перебувають роками, а якщо навіть виходять з кетозу, так, вони також не набирають вагу, довгий час можуть і по півроку не набрати, може і навіть більше, точно не знаю, залежить від організму, так?
Вони довго можуть не набирати вагу, тому що організм вже звик до кето-дієти, звик харчуватися на жирах, і де з'являється якийсь в людини жирок, він починає його амати, розумієте, починає їсти власний ваш жир. Тому люди на кето-дієті дуже довго можуть триматися. Після того, якщо вони бачать, вже воно все зрушило і починають набирати ваги, вони дуже легко можуть знову повернутися на кето-дієту. І це дуже великий плюс. Далі там є плюси по здоров'ю, як люди лікують себе інтервальним голоданням. І що саме більше, знаєте, мені подобається, що інтервальне голодання – це реально крута дуже штука. Це робота з клітинами, там йде відновлення клітин і так далі. Я бажаю вам всім, хто боїться спробувати, я бажаю вам всім набратися сил і спробувати. Знаєте, що мене найбільше переконало? Я, наприклад, не дуже так сильно така людина, що там вичитує дуже багато коментарів, аналізує, і потім, ах, ні, воно мені не підходить. Я завжди попробую. У мене колись було в житті, до речі, такий момент, я лікувала прищі, в мене була дуже сильна акне, і це було, коли я була студенткою, і в мене був якийсь час, коли моє обличчя було замотане арабською хустиною, яку я собі колись купила. І це реально було жахливо. Я ходила до лікаря, він виписував мені антибіотики, пробувала різні лікування прищів і нічого не допомагало. І тут я знайшла в інтернеті відео американця, який був з перекладом, якесь дуже старе відео. Він розказує, що є препарат, який реально він є від тяжкої акне, що він допомагає всім повністю, в кого є прищі. І це є правда. Це є штучний вітамін А. Я не буду говорити тут цю назву, я не займаюся просуванням цього, але в загальному я хочу сказати, до чого я це все говорю. І я почала читати в інтернеті, що є дуже багато побічних дій. Настільки багато там, навіть коли я купила цей препарат, там стільки було, така прям велика лента цього інструкції, розумієте? І трішечки воно мене лякало, але мені потрібно було щось зробити зі своєю шкірою, бо це був жах жаху. І це було роками, нічого не допомагало.
І що я зробила? Цей лікар сказав у одному відео, каже, ви спробуйте 10 грам на 10 кілограм. І якщо ви побачите, що все окей, попробуйте 20 на 20 кілограм і збільшуйте поступово. Тоді ви будете бачити, чи вам цей препарат дійсно підходить. Я так подумала, почну я з маленької дози. І попробувала, в принципі, в мене все окей. Ну, я не спорю, <laughs> людям міг і не підійти цей препарат, аж не просто там такі побочки пишуть. Та? Але я побачила, що реально все окей. І за тиждень часу я побачила, що моя шкіра стала як в маленької дитини. Це було неймовірно. Ідеальна шкіра. І за 3 місяці, я мала півроку проліковуватися, але за 3 місяці я завершила курс. Насправді цей препарат був мега-мега дорогий, але я дуже рада, що я позбулася прищів на все своє життя. Надіюсь, на все своє життя. Це було давно, і дивіться, як зараз нема ніяких рецидивів, все окей. І я хочу вам донести, якщо ви переглядаєте якісь коментарі, та, і люди там щось пишуть про кето-дієту, а як я вже казала на якомусь попередньому відео, що люди пишуть погані коментарі навіть природі. Люди просто мають якісь психологічні проблеми, і вони шурують ці коментарі. І ви це все читаєте, і ви так і нічого не починаєте. Ви можете завжди спробувати. Якщо вам не підійде, ви зможете повернутися. Так само, як я кажу, людина, наприклад, хоче виїхати, але боїться. Наприклад, з якоїсь в іншу країну хоче переїхати, але боїться. І такі, знаєте, відразу робить собі думки, що я як виїду, то я виїду назавжди. Ну, не потрібно собі ніколи так думати. Ви хочете виїхати, ви виїхали, пожили собі тиждень-два, подивились, не підійшло, назад повернулись. І ставтеся до всього так. Якщо ви пробуєте щось нове, пам'ятайте, ви завжди можете повернутися. Ну, може, є таке, що не можна, може, я не це співставляю, але я говорю сьогодні про дієту. Пробуйте, пробуйте, у вас вийде. І дивіться, будь ласка, мої відео. Якщо ви будете дивитися мої відео, це буде вас тримати навіть не те, що на мотивації, а ви виробите привичку на кето-дієті, на кето-харчуванні. А в цьому відео я би ще хотіла Знаєте, що отримати? Отримати від вас коментарі, щоб ви написали мені якісь свої, знаєте, запитання до мене, тому що ця рубрика «Чашечка кави зі мною», я планувала її раз в 3 дні випускати. Але я зможу навіть випускати відео кожен день, якщо є для цього потреба, якщо вам потрібно дати дійсно такого поштовху, тому що я настільки зараз переповнена інформацією, я би дуже хотіла з вами ділитися, але найбільше я би хотіла, розумієте, розуміти, хто мене дивиться, і розуміти свою аудиторію. Тому що дуже важливо не знімати для когось такого, який там вже, я не знаю, все знає про дієти і це, а щоб знати, наприклад, можливо, от хтось не може схуднути на кето-дієті, можливо, якісь там психологічні проблеми. Напишіть, будь ласка, в коментарях, напишіть відкрито, напишіть про це, і я обов'язково вам дам відповідь на ваші питання. Мені також буде дуже приємно познайомитись з вами. І на завершення скажу вам, що обов'язково подивіться попереднє моє відео, де я розказую про щоденник, блокноти, як важливо це вести, тому що це дає регулярності, і ми пам'ятаємо про те, що мотивація сьогодні пішла вверх, а потім впала. А якщо у нас є регулярність, це є саме краще, ви таким чином просто дійдете до точки, яка вам потрібна. Дякую вам і гарного вам настрою. Я надіюся, що ви будете мене дуже приємно згадувати, тому що вже скоро це почнеться, вже скоро, скоро, скоро ви будете задоволені своєю вагою. Повірте, це дуже просто. Це не є якісь інші дієти, малокалорійні, де змушувати себе займатися спортом, а потім це все кидати. Це дієта, яка підійде навіть <laughs> лежачим. Тому я в вас вірю. Пишіть коментарі, я чекаю, підписуйтесь на мій канал і ставте, якщо хочете, можете поставити мені лайк, мені буде приємно. Обнімаю всіх!